Так. Ми з вами починаємо вивчати е, систему управління базами даних, яка називається у нас Access. І перше, що, на що ми повинні звернути увагу, що при запуску цієї програми нам е, зразу пропонують зберегти нашу базу даних у нас на комп'ютері. От. Чому так? Тому що наші дані в базі даних повинні бути захищені, вони не повинні у нас пропадати. І якщо ви в Word відкриваєте або в Excel, у вас сторінка пуста, ви заносите, ну, заносите туди дані, так, а потім зберігаєте, то якщо ми відкриваємо Access, бачимо, у нас порожня база даних, натискаємо сюди. <clears throat> От. І у нас, этот, е, давайте ще раз, этот, е, у нас відкривається віконце, яке, е, котре одразу нам пропонує зберегти нашу базу даних. По замовченню вона буде зберігатися у вас в папці «Мої документи», можете вибирати будь-яку папку, можете написати будь-яку назву до вашої бази даних. Тут ви вже самі. От, створили ми нашу базу даних. От. Мик-мик-мик. Заходимо і бачимо, тут у нас табличка. Ми вже з вами розібралися, що по факту ми з вами розглядаємо реляційну базу даних. Що це означає? Вона складається із табличок. І по факту ми можемо просто сюди почати вносити дані, писати назву наших стовпчиків, от, і вносити дані для того, щоб в базі даних вони зберігалися. Але е, бази даних е, потрібні для роботи з великою кількістю даних. От. А якщо велика кількість даних, там дані повинні бути стартиз- е, стандартизовані, оптимізовані, щоб воно там типа пов'язані між собою, щоб там воно п- дуже швидко працювало і надійно, і ну, було зручно користуватися всі, ну, цією, цією СУБД. Так? От. <clears throat> І тому, як ми будемо поступати? Оцю табличку, що у нас є спочатку, я закриваю. Просто права кнопка, вибираю «Закрити». От. І у мене є кнопка «Створити», так? І бачу, що я можу створювати нашу базу даних е, у вигляді просто звичайної таблички, яку ми тільки що бачили, або є у нас режим конструктора. От ми будемо у більшості випадків створювати наші таблички у... за допомогою конструктора. Натискаємо по цьому інструменту і бачимо, у нас табличка на три стовпчика: це ім'я поля, тип даних і опис. От. Тепер дивіться, прийнято в базах даних стовпчики називати полями, а строки називати записами. Тобто нам пропонують написати ім'я полів. Що це означає? Нам треба указати назви наших стовпчиків для, наш, е, для нашої таблички. Тобто указати поля. І давайте будь-які такі стандартні, так, назву наших е, стовпчиків. Це номер за порядком. <clears throat> От. Потім давайте, це у нас буде, ми будемо робити базу даних е, і зберігати там дані про співробітників якогось підприємства, про товари, які він производить, це, там, про продаж цих товарів, ну, щось таке буде у нас база даних. Та з такими даними ми будемо з вами працювати. І давайте першу табличку, яку ми створимо, це буде табличка співробітника. Що я повинен знати про співробітника? Це, наприклад, його прізвище, ім'я.
Ім'я. От. Е, наприклад, телефон. Е, наприклад, е, серія, ну, давай там паспортні дані, да? Паспортні дані. От, е, і, наприклад, е, зарплатня. От. Потім ми будемо этот, розширювати нашу табличку, але потім, поки сконцентруємося на цих, скільки там, на п'яти пунктах. От. Тепер мені б це діло е, було б непогано зберегти. Що я роблю? Я по назві цієї таблички, таблиця один, називаю, натискаю праву кнопку миші, вибираю "Зберегти". Так? Або можна просто Ctrl-S натиснути. І мені треба написати назву моєї таблички. Це у нас будуть сотрудники, співробітники, так? Співробітники. От. Натискаю ОК, і у нас одразу якась там этот, помилка, зауваження. От. Е, Ви таких будете зауваження, помилок бачити дуже-дуже часто. Чому? Тому що е, будь-яка система управління базами даних, вона е, направлена на те, щоб у вас ці дані надійно були збережені. І тому воно не, е, ну, сама система управління базами даних не буде вам дозволяти якось дані вносити некоректно або невірно, або якось невірно формувати ваші таблички. От. І що нам тут пишуть? Е, нам треба указати е, таку штуку, яка називається ключове поле. Що таке ключове поле? Це поле, тобто стовпчик, так, колонка, записи в якому не будуть повторятися. От. Це не потрібно для того, щоб робити зв'язки між нашими табличками в нашій базі даних. От. Як ви вважаєте, в якому полі записи не будуть повторятися? От у нас номер по порядку, прізвище, телефон, паспортні дані, зарплатня. В якому полі записи не будуть повторятися? Кажи, кажи.
Ну, зарплатня, прізвище, ім'я не буде, телефон, паспорт.
А що, однієї зарплати не, мо- не може, ну, типа,
А, ну зарплати так можуть е, повторяти прізвище, м, телефон.
однофамільців не буває?
А, ну, саме по- прізвище, ім'я. Ну, не знаю.
А що, а що, ну,
Ну, паспортні дані не будуть повторятися, значить.
тут погоджуюсь, паспортні дані, скоріше за все, ну, не скоріше, вони повторятися не будуть, гаразд.
І телефон. Телефон також, ну, номер телефону.
Телефон. Є корпоративні телефони, хтось робить, типа, этот, е, м, якщо, наприклад, невеличка фірма, зробила невеличкий телефон, а этот, і, наприклад, там, або з іншого офісу приїхали, користуються одним і тим же телефоном, може, типа, бути і однаковий. Е, ре- ну, вряд ли, конечно, телефон, е, ну, е, більше так, ніж ні, вот, ну, але я б, наприклад, теж ключове поле телефоном не робив, тому що мало ли, от, е, що ж, ну, може бути такі, типа, спільні телефони. Або, наприклад, у нього городський, от ми звикли, що мобільний, а може у когось, не знаю, там городський те- телефон є, а типа прийшло там брати, там два брата прийшли працювати на одну фірму, у них буде однаковий домашній телефон, наприклад, можна так указати, як варіант. Вот. Так що этот, які этот, е, от явно ключові поля, явно записи не будуть повторюватись в полі. Де?
Паспортні дані.
Паспортні дані і, этот, е, скоріше за все, номер за порядком. Так? Ну, у нас буде нумерація там один, два, три, вот там, скоріше за все, там е, повторюватися не буде. Що ми робимо? А якщо я натисну так, у мене, скоріше за все, створиться нове поле, воно буде називатися код, і воно стане ключовим. Але мені зайві поля не потрібні, я це діло закриваю. От. І, наприклад, от я номер за порядком зроблю ключовим. Натискаю по ньому правою кнопкою миші, вибираю ключове поле. І біля нього такий, типу, ключик з'явився. Все. Тепер сама система управління базами даних не дасть мені туди вносити однакові записи. Навіть якщо я захочу, мені буде писатися помилкою, і воно буде в мене це діло контролювати. Зробили, зробили. <clears throat> Тепер спробуємо зберегти. Ctrl-S, співробітники написали назву, ОК натиснули, все, табличка є. <clears throat> Можемо це діло закрити вкладку. Права кнопка закрити. От, для того, щоб е, відкрити нашу табличку, я просто по ній два рази клацаю. Відкривається і бачимо, що табличка є, просто це назву наших е, полів. Так? Прізвище, телефон, паспортні дані, зарплатня. <clears throat> І все якби гаразд. Але <clears throat> так як ми так, так як ми працюємо з вами з базами даних, нам треба якось оптимізувати всі дані, які ми будемо зберігати, ми можемо ці поля налаштувати. От. Як ми це робимо? Я можу знову відкрити конструктор. Натискаю правою кнопкою по співробітникам, конструктор, і давайте налаштуємо. Е, у нас другий стовпчик — це типи даних. І нам буде е, ну, як доречно, вірно вказати ті е, тип даних, які будуть зберігатися в цих е, полях. От. І давайте поміркуємо. Їх не дуже багато, от випадаюче меню у нас є, так? От, порадьте мені, будь ласка, от номер за порядком. От, е, який тип даних нам тут е, доречніше вибрати? Кажи, кажи.
Короткий текст.
Е,
А, да, ні, ні, це де, де, де? Е, Числовой. Числовой.
Числовий. Так, якщо ми вибираємо числовий, ми просто робимо <clears throat> звичайну нумерацію один, два, три, чотири, п'ять. От. Як варіант, погоджусь, в більшості випадків це буде наш числовий. Я б ще так запропонував, наприклад, для номеру за порядку вибирати такий тип даних, який називається у нас це, ну, лічильник, счётчик. От. Це те ж саме теж буде типа циферки один, два, три, але вони будуть у нас проставлятися автоматично. От. По факту нам не треба буде кожен раз туди вписувати циферки, вони у нас ніколи не будуть повторюватися, і у нас просто буде автоматична нумерація. Ну, якби зручніше. От. Можна вибирати хоч числовий, хоч лічильник. От. Тепер <clears throat> прізвище, ім'я. Який тип даних?
Короткий текст.
І текст. Так, тобто нам этот, е, потрібна невеличка кількість символів для того, щоб написати этот, прізвище та ім'я. Тепер дивіться, у будь-якого нашого поля є властивості, ми можемо їх налаштовувати. От, наприклад, розмір поля для короткого тексту. Так? От двісті п'ятдесят п'ять – це кількість символів. Бачимо, от підказка у нас справа, що е, можемо этот, вносити в цю Клітинку двісті п'ятдесят п'ять символів. Мені, наприклад, на, этот, на це забагато, я можу поставити п'ятдесят. Тобто для того, щоб там співробітник написав прізвище, ім'я, ну, максимум можна використовувати п'ятдесят символів. Вот. Ну, я думаю, буде вистачати. Які ще у нас є налаштування? От мені, наприклад, не потрібна ця табличка, не потрібен телефон, паспортні дані, зарплатня, якщо співробітник напише прізвище. Я це можу, можу этот, контролювати. От у мене є властивість, этот, обов'язкове поле. Я ставлю тут так. Да, так? От. І що це означає? Що е, той, хто буде заповнювати табличку, не зможе її там, е, там вписувати телефон, паспортні дані, там, НО якогось співробітника, поки він напише своє прізвище, ім'я. І я це діло вже можу контролювати в моїй базі даних. От. І опять же, там інтуїтивно зрозумілі налаштування, ми з ними будемо по ходу, як будемо працювати в цій СУБД, СУБД, будемо типа, этот, розмовляти ще про інші властивості. Тепер телефон. Опять же, тип даних. Який?
Числовой.
Числовой. От. І по факту ми можемо з вами этот, написати телефон, е, наприклад, нуль шістдесят вісім три чотири один чотири вісім, або можемо так зробити нуль шістдесят вісім тридцять чотири чотирнадцять, не знаю, вісім. Так. От, е, який этот, варіант е, запису номера телефону нам буде більш зручний? Кажи, кажи.
Без тире, без тире. Тому що у нас числовий.
Вот такий?
Ну, якщо числовий, то так.
Ні, якщо числовий, то так. Я по, тут би непогано зміркувати.
А, а по зручності, то тоді з тире буде краще.
Так, а якщо ми, ми самі формуємо нашу систему управління базою даних, ми самі там, типа, оформимо, як нам, типа, зручно. Так нам же ж краще тоді, і щоб у нас же зручно було з нею працювати. Вот. А этот, ну, да, від кому-то позвонити, наприклад, ми дані беремо з бази даних, ну нам же ж буде краще, якщо в такому вигляді нам база даних дані виведе. Логічно? Логічно, навірно, чи ні? Чи так, чи ні? Ну, логічно, не логічно?
Так.
Так. Гаразд. Вот. А якщо этот, буде такий формат, а який це тип даних тоді?
Короткий текст.
Короткий текст. Так, ми залишаємо короткий текст. Що ми можемо ще зробити? Дивіться, я можу використовувати таку штуку, яка називається маска вводу. Тобто я можу показати от людям, в якому форматі вводити мені от номер телефону, в якому форматі він буде у мене виводитися, і о, этот, і воно буде перевіряти на помилки, і этот, не дасть, наприклад, щось не- не дописати, якусь циферку, або там этот, е, ну, зручно буде этот, і номер переписувати, і взагалі з ним працювати. Як нам використовувати ці е, этот, е, маски вводу в Access? Я ведать не ведаю, наприклад, ви ведать не ведаєте. Якщо ми щось ведать не ведаємо, ми беремо этот і е, користуємося пошуковою системою. І у нас є така справка, наприклад, Microsoft, то що це у нас, <clears throat> этот, е, скажіть, е, Microsoftська програма, так? От, і написала просто этот, Access маски вводу. От. Багато-багато відосів, можете подивитися на YouTube роликів там типа про Access багато. І ми просто заходимо в справку Microsoft. Справки Microsoft дуже гарно написані про Word, про Excel, там, про PowerPoint і про Access. Тут розповідається, як з цими масками працювати, і у нас є умовні символи. Тобто я бачу, наприклад, <clears throat> якщо я буду використовувати нуль, то е, я кажу, що користувач має ввести цифру від нуля до дев'яти. Тобто, тобто дев'ятка може вводити, може не виводити, не вводити, тоді він, наприклад, на одну циферку може менше телефон написати, а це таке нам не потрібно. А я хочу, щоб він от має ввести циферку якусь, щоб е, вірний був номер телефона. От. І, е, тобто я буду використовувати этот <coughs> е, нолик. От. Як це діло працює? От у мене є телефон, от у мене властивості, маска ввода. Я пишу, наприклад, плюс три, вісім. Потім у мене буде, наприклад, нуль, этот, е, там шістдесят вісім, це дві циферки, скобочка закривається, тире, этот, наприклад, три числа, тире два числа, тире два числа. Тобто я писав маску для мого номера телефону. В такому форматі этот, людина буде вводити дані в мою базу даних. От. Тепер дивіться, я це діло зберігаю, і тут у нас проставились этот, е, лапки. От. Чому так? Тому що тут е, треба е, кое-що, ну, відредагувати. От, ми дивимося, що у мене по факту я буду вводити тільки код оператора. Оцей нолік, він у мене і так залишається. І тому я можу поставити этот, е, лапки після цього нолика. Щоб бачите, лапки відкриваються, плюс три, вісім, скибочка, этот, нолик. Це в мене буде виводитися, як воно є. Потім у мене два ноля маски, це у мене, ну, користувач веде. Потім бачимо этот, е, лапки, дужка закривається, тире в лапках, ну, вивод звичайного тексту, так? От, і для того, щоб показати, що тире — це спеціальний символ, он, перед ним ставиться обратний слеш. Зберігаємо це діло, давайте подивимося, як це діло працює. Заходимо в співробітники, клацаємо телефон і бачимо, що у нас З'являється маска вводу, я вводжу телефон, є этот, е, якщо я щось не ввів, бачите, то мені буде помилка, тому що у мене по масці обов'язково треба там, щоб були вписані этот, е, цифри. Дописую все вірно, все працює. Гаразд, гаразд, можу е, далі продовжувати. Єдине, що якщо я захочу перейти на нову сторінку, мені воно теж не дасть. Чому? Тому що я в налаштуваннях поставив, що у мене співробітник, прізвище, ім'я, це у мене обов'язково поле. Тобто я е, перейти заново, ну, е, вносити якісь е, нові дані не зможу, поки вірно не заповню цю строчку. Отак я можу этот, перевіряти і себе, і всі, хто буде з цією базою даних е, працювати, і всі дані там е, обов'язково будуть коректні, всі внесені. Пишемо, наприклад, там Щербак Олег, Олег, є. Все. І тепер я можу переходити на нову строчку, типа дані у мене записані. Гаразд. От, а зберігати нічого не треба, як тільки ви переходите на нову строчку, то всі дані вище, вони зберігаються автоматично. Це діло можу закрити. А що этот? Ну, по факту воно не повинно. <clears throat> Я по факту закрити. Да? Не знаю. А з макета, макета, стовпці. Не знаю, мо що это. Ну, по факту воно закривається автоматично, типа, воно зберігається автоматично. Ну, типа, якщо запропоную вам зберегти, то окей. Так, повертаємося опять. Права кнопка, вибираємо конструктор. Вот. Паспортні дані. От, е, опять же, паспортні дані я можу використовувати, наприклад, там старий формат е, этот, е, номера паспорта. Там у нас було дві буковки, по-моєму, і там, по-моєму, шість там цифр, щось такого плану. Вот, у мене от користувач має ввести букву. Вот, це у нас L. І я можу для паспорта, опять же, короткий текст, для маски указати дві букви L L і шість цифр. От. І користувач обов'язково повинен ці дані ввести, там, типа, этот, е, серію паспорта, а потім этот, е, цифри. От. І зарплатня. Опять же, зарплатня який тип даних?
Числовий або короткий текст, якщо ми будемо ставити там через крапку для зручності.
Якщо уважніше почитати.
Денежний.
Грошовий. Так, так. Є. І опять, що ми можемо тут указати? Ми можемо вибрати формат, типа там в гривнях, в євро, там в іншій якійсь валюті. Ну, от, наприклад, там в гривнях залишимо, так? Вот, і, і кількість этот, е, десяткових знаків. Ну, у нас по факту це Денежний, ну, копійки, так, можна два поставити, типа, щоб, ну, до, этот, до сотих, до копійки. Опять же, хочемо, можна обов'язково поле, не обов'язково, якісь ще там налаштування, які потрібні нам для нашої бази даних. Зберігаємо це діло, этот, э, може бути этот, правило проверки, за те, що я там, типа, этот, не автоматично, а на два, типа, змінив. Ну, я і так знаю, що там буде все гаразд. Все, і табличка є. Тепер, як ви формуєте звіт по цій практичній роботі? От. Звіт ми будемо робити в, опять же, в PowerPoint, щоб було зручно. <clears throat> Це у нас назва буде перша, перша база даних. Підзалог це у вас прізвище Олег. Этот, на другому слайді ви показуєте конструктор. Тільки этот, коли ви будете конструктор фотографувати, этот, наголошую увагу, ви вибираєте телефон. Оцей пункт вибираєте, щоб у вас була показана маска, як ви її написали. В такому іменно, отак повинен виглядати ваш скрін конструктора з вибраним телефоном. Є, це діло додаємо на другий слайд. Мик-мик-мик. Є. Так, этот, на этот, третьому слайді ви відкриваєте вашу табличку, ви <clears throat> заповняєте трьома записи. Будь-які там прізвища, ім'я, там зарплати, дані, там будь-які цифри. От, робите як мінімум три записи тут. От. Зробили три записи, це діло фотографуємо, робимо скрін, додаємо на третій слайд. От. І опять же, этот, у вас у когось може не бути цієї програми, аналогів ніяких там безкоштовних, в принципі, нема. От, этот, ну, вміняємих. От, і тому, якщо у вас этот, е, нема такої програмки, ви роботу цю можете робити у парах. От. Просто запускаєте Zoom-конференцію і разом робите этот. Е, Єдине, що на останній слайд ви додаєте этот, скріншоти, на які показано, що ви в конференції це діло робили. Якщо робите вдвоєм этот, через конференцію, не забудьте написати этот, вашого компаньона прізвища. Кажи, кажи.
Ну, якщо немає Microsoft програм, наприклад, можна їх якось вста- встановити?
Якщо немає Microsoft програм, встановити можна, встановити можна.
Так.
У вас є сайт Microsoft Office. Ось. <clears throat> Ви можете завантажити сайт у Microsoft. Вот, у вас є Word, Excel, PowerPoint, там і этот, Access, і все воно є, типа этот. Е, вот. Але воно платне. Вот. І все. Якщо этот, е, типа, у вас, як його там, совісті нема, і ви пірат, ви пірат? Чи не дуже? Чи пірат?
Ну, пірати, не пірати? Хлопчики, дівчата. Ну, короче, ладно, якщо пірати, вот, якщо этот, э, хоч, этот, пише скачать этот, э, M S Office, там, не знаю, ну, какой двадцать, там, девятнадцать, двадцать двадцать, там, какой-нибудь. И допишите торрент, репак, э, кролик. Вот. І будет багато-багато ссылки, скачається этот, э, ну, этот репак. Що таке репаки? Це вже типа этот, зобраний этот э, образ, типа в один файл. Ви його просто ска- скачуєте, завантажуєте, ну, типа запускаєте, там далі, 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 окей. Вот, єдине що, так як це репаки, так як це у нас, ну, піратська штука, вот, этот, э, там встроєна вірусня. Перед тим, як ви будете її там это, встановлювати, вам треба этот, э, відключити антивірусник. Вот. Тут уже на ваш страх і риск, як ви там це діло скачаєте і так далі. Ну, по факту, ну, из э, вот, пиратских этих штук, этот, э, вот эти репаки от кролика, они там самые адекватные, там, типа, нормально працюють, там нормально скачуються і так далі. Але, ще раз кажу, це піратське, якщо ви за кордоном, це буде дуже-дуже великий штраф. За кордоном не можна, этот, э, та й у нас теж не можна. От у нас є сайт этот, Microsoft. Вот. Типа этот. Э, Або этот, э, ну, вам по факту тут Google документи, этот, і Excel, это безкоштовно, там теж типа вистачає. Этот. Вот, є безкоштовна штука, яка називається LibreOffice. LibreOffice е, є. Це типа аналог, как бы текстовий редактор, він е, був створений раніше для это, Linux, ну а зараз він типа поширений на, і на Windows є і так. Алло, алло, э, викинуло. Этот, э, є безкоштовно, я ведать не ведаю, є тут у нас э, для роботи з базами даних. Э, а ну, давайте навіть напишемо. Этот, э, LibreOffice бази даних. Да, этот, э, LibreOffice Base називається. Система там буде майже така же. Тоже ті же поля, тоже там конструктор, ті же это, там вносити дані і так далі. Хочете, можете безкоштовно, типа, вот этот LibreOffice, типа, встановити. Типа, як в ньому, ну, в аналогі. Я там не клацав, ну, там ідея, не думаю, що там, ду- ну, там просто можете відоси потім подивитися, а это там вони теж поширена програма і так далі. Ну, а так-то этот...
У вас демонстрації не видно.
А демонстрації не видно, сейчас зараз вибачаюсь. Вот. Ну, а по факту, говорю, этот, э, хочете там, типа, заморочиться і ви пірат, э, качаємо через торрент. Не через які там левые сайти, так, а краще репак этот. Вот, э, що раджу, або вон офіційна версія у вас это офіса, або у вас є этот, э, LibreOffice, це безкоштовна версія. Вот, э, ну, інтерфейс буде відрізнятися. Вот, но зато безкоштовно. Вот таке діло. Вот, але якщо нема там на, там, на комп'ютері этого Access. Ще раз кажу, цю роботу можна виконувати в парах. У вас у однокласників сто відсотків у когось там этот Word є, там Excel є, там і так далі. Значить, буде этот, е, і Access. Так як е, програма, ну, по факту, е, може у когось бути, може не бути, можете, не знаю, навіть команду там із трьох учнів формувати, коротше, то окей. Ми і таке зарахуємо, раз такі у нас часи. Окей. Все, так, этот час уже вийшов, щоб вас не затримувати. Все, якщо будуть питання, этот, пишіть ви, скажіть, в Вайбері. От, а так то у вас завдання буде в Classroom, посилання я додам в Viber. Все, на сьогодні все. Гарного дня, до побачення. Чекаю від вас ваші оці звіти.
До побачення.
От. До побачення.
До побачення.
І хто не зробив ще от, е, як його, кімнатку, доробіть, тому що вже будуть виставлені скоро оцінки повністю.
До побачення.
У вас і так він стоїть, хто вже сказав, але будуть виставлені тематичні. Доздайте це діло все. Все, гарного дня, гарного дня, до побачення, до побачення.
До побачення.